Давайте, тримаємо кулачки. Е, Walkout, так, walkout, стійте. О, Аргентина. Е, І привітос усім, народ, з вами, як завжди, Андрюха, і ви бандити на цьому каналі, так як канал називається Банда Фіферів. Сьогодні в нас продовження відкриття, і якраз нарешті я вам і розповім, що ж мені тоді випало з попереднього відео, то що я там спойлернув, та й тільки що ви побачили це в е, prediction, в вставці перед відео. І зараз ви якраз побачите ці найцікавіші волкаути, які мені повипадали. Так само ще скажу прямо зараз, то що я записую це вже після того, як це все відзняв, те, що я кваліфікувався та вже зіграв навіть Вікенд Лігу свою першу, і результати та паки ви подивитесь вже в четвер. Я так розумію, тоді вони якраз і виходять. Ну і в кінці так само показую вам склад. А зараз пропоную подивитися на мою реакцію випадіння волкаутів. Ну що ж, слухаємо і дивимось. Що ж, і робимо пряме включення з наших нагород Squad Battle. Зараз я їх відкриваю, і як ви бачили, я все ж таки втримав золото один, хоча я небагато грав, але повезло, що таки втримав я золото один. Нагороди, звісно, такі собі, але одинадцять тисяч золота та три пака халявних ніколи не будуть зайвими. Крім цього, як ви бачите, зараз я пролистав і маю ще шість паків. Ось так вони у нас виглядають. А, точно, є ще Тіфос пак. Ну, давайте його швидко зараз по берегу відкриємо. Ну, дуже корисна штука, та особливо, якщо ви вболіваєте за Башакшехір. Ладно, це проїхали і відкриваємо, давайте наші кращі пакетики. Я буду сподіватися, що з них щось випаде. Дивимось, що у нас тут виходить. Рідкісний, навіть не йдемо далі. І хто ж це може бути? Це у нас Берге, да, корисно. Всередині у нас аж е, нічого. Що ж, Rare Players Pack, тільки гравці. Тут може щось випасти. Так, рідкісний. О, walkout, walkout. Так, дивимося, що це в нас є. І іспанець. Іспанець сам. Е, блін. Чому Давід Сілва? Якого фіга другий Давід Сілва мені випадає? А, блін. Можна було, напевно, щось краще, не знаю, наприклад, Де Хеа із іспанців, хто ще там крутий може бути, високий рейтинг, ну, як мінімум Де Хеа, але Давід Сілва і це пакетик, здається, навіть... А, та, це untradeable пакетик, а о, Лукаку, Гурейро, о, нормально. Ну, не знаю, на С Б Ч тоді підуть. Ладно, це є walkout, це вже добрий початок, тільки з другого паку. Такс, ну що ж, Rare Gold пак, вже не з гравців, і Premium Gold Players. Давайте його відкриємо. Ладно, е, такс. Ух, знову walkout. Walkout, давайте, ну, і хто це може бути? Іспанія? Ні, тільки...
О! О! Опана, Де Хеа. Ну, блін, реально, таке враження, що я його замовляв. Де Хеа, йо-майо, привіт. Ой, ну, блін, я би тебе в команду поставив, але в мене там, е, по-перше, Ла Ліга, по-друге, захисники на іспанці, блін, і що ж з тобою робити? О, ти ж і продаєшся, так, і скільки ти зараз коштуєш? Ну, слухайте, а, ні. Ну, сімнадцять тисяч можна буде з нього щось отримати. Але, напевно, краще буде, якщо не використовувати в складі, то на ес бе че його знов спущу. Та, шкода. А хоча чого шкода, як все ж таки другий walkout підряд. Це для мене, для початківців, це офігенсько. Я такого ще не бачив. Ну, мені ще таке не випадало. Рідкісний, ну добре, третього волкаута вже не буде. Так, це в нас хто? Ліга Чемпіонів? А, ну та, Ліга Чемпіонів, добрий день, Боря. О, і ще один. О, тінь. Воротар. О, ще один пак. Пак, я так розумію. Давайте відкриємо ось цей в нас пакетик ультимейта. І що у нас тут може випасти? А, класна форма. Аль-Насрі. Ладно, все, все йдемо в бік. І останній джумбо пакет. Великий пакет. З нього випадає рідкісний, не walkout, ладно, зажирався би. І ми навіть не йдемо далі, ну блін. А так добре починали і закінчуємо Аріусом. Ем, ну що ж, як я вам тут відреагував? Чесно, я був в шоці, то що знов мені випав Давід Сілва. Якого фіга? Давід Сілва ще й не для продажі. Е, ну ладно, рейтинг вісімдесят шість завжди суперсько підходить для ес бе че, всяких таких крутих. І Де Хеа так само я був в шоці, то що він випав, але він мені по складу не підходить. Ладно, коротше, я це вже затягнув, давайте нарешті і подивимось, хто мені ще випав. А це ще і є цей аргентинець. І моя реакція теж непогана. Що ж, ну дивимось. Що ж, назбирав я ще один пак, Rare Mixed, сподіваюсь, з нього щось випаде. Давайте, тримаємо кулачки. Walkout, так, walkout, стійте. О, Аргентина, та сте, Агуеро. Ну ніфіга собі. Відкрив, називається, один міні-пак. Зібрав ес бе че, ну нічого, йо-майо, Агуеро. Я на секунду повірив, що це взагалі Дібала. Я навіть перестав говорити, бо я був в шоці. Ну, про Мессі я взагалі навіть мріяти не міг, але тут Агуеро і... Ну, я не знаю, ну, напевно, можна його використовувати все ж таки. Грати не можна, навіть незважаючи на швидкість сімдесят вісім, але грати можна. Повісити йому Хантера, або навіть не Хантера, а щось інше, якийсь каталізм. Удари дев'яносто, дриблінг є.
Паси, ну, хоч якісь, але є, і, і от тільки швидкість би додати. Блін, ну дивіться, з якого паку, які решта гравці, і тут випадає Агуеро. Блін, шкода, що він тільки untradeable, тобто я його не продам, але давайте хоча б раді цікавості заглянемо його ціну. Ой, ну тут сімдесят тисяч, блін. Але Агуеро це все одно найвищий рейтинг, який мені поки що випадав. Аргентинець, ну блін. Ну, класно, що ще можна сказати. Ну, ось так якось вийшло. Ну, чесно, я був реально здивований, те, що випав Агуеро, я про нього навіть трошки забув. Так, Агуеро знову з А П Л, тобто гра вже повністю натякає, що мені треба переходити на А П Л, але, ну, чесно, подивимось. Ну, а от якраз крім цих пакетиків, мені ще цікаве, може, випало якраз те, що я зараз вам і покажу. Давайте це уважно і подивимось вже з прямого включення, де я буду збирати нагороди е, за Division Rival. Продовжуємо вже слухати від мене колишнього і заодно покажу я вам свій склад. Ну і під кінець давайте заберемо наші нагороди за Division Rivals, якщо я правильно пам'ятаю. Так, Division Rivals, я піднявся в шостий дивізіон, я взагалі молодець. На цей раз я вирішив все ж таки вибрати для продажі нагороди. Ну, вирішую прямо зараз, адже я молодець, перший ранг. Так, ось така нагорода. Звісно, напевно, розумніше було б вибрати просто золото і купити когось на файну позицію, але я вирішив ризикувати, тим більше це вам реально цікавіше. Ні, ну охрененно ризикнув. Настільки цікавіше стало, що аж Асенсіо вийшов кращим гравцем зі всіх паків. Охренеть! І ідемо, ще вам е, покажу склад, але перед тим мені треба його все ж таки трішки ще покращити і дозбирати С Б Ч на Іньякі Вільямса. Ось такий от склад. А, точно, я забув поставити сюди е, неймовірного... Е, де ти є?
Day two.
Ото мене, блін, засліпило. Ото я сліпарик, я не побачив Герейро тут і півгодини шукав його в складі. А він просто Ліго Чемпіонівська карточка. Ну, коротше, Андрюха, що зробиш? Нубік Андрюхік. І ось е, Інякі Вільямса з ударом чи з дриблінгом. Ну, чесно, можете навіть написати, що би ви вибрали, але я, напевно, все ж таки виберу з дриблінгом. Прикольно було, якщо б я взяв навпаки не з дриблінгом, а казав, що я хочу з дриблінгом. Ну, я вроді би попав. Ну, а загалом ось такий у мене склад. Як ви вже побачили, зміни тут досить суттєві. Помінялися фактично всі позиції, крім крайніх захисників, здається. Грізманус є, якого я купив за шістдесят тисяч, е, зразу шість хантером. Зараз він на ринку коштує більше сімдесяти двох, так що я просто неймовірно його Зловив, заснайпив. Дембеле, ну, п'ять плюс п'ять, просто говорить саме за себе, ну, все ж таки краще, ніж е, Караско, який в мене був. Ну, неймовірний захист просто в вигляді Дієго Карлоса за двадцять п'ять купив і Едера Мілітао за чотирнадцять, які вже, здається, зараз вже двоє дешевші, але вони відіграють свою ціну, ну, просто повністю. Що ж, ось такий от вийшов відеоролик. Якщо вам сподобалось, то ліпіть вподобайки, пишіть в коментарях. Можливо, я би для вас записав, як я граю в драфт, збираю його та граю. Нарешті побачили мій неймовірний геймплей. Або інші ідеї пишіть, ну, наприклад, на рахунок мого складу. Що ж, на цьому все. Дякую, що переглянули. Ви були на каналі Банда Фіферів. І до нових відеороликів. До нових зустрічей, бандити. Алівідерче.